Показую, що купила сьогодні. Так, купила я сьогодні ось два кабачки в АТБ. Заплатила 39,90. Кіло 342 по 28,99. Ну, по 29 гривень. Два кабачка купила. У мене ще є два баклажани. Так, два кабачка купила. Купила три головки чесника, заплатила 17,98. Це все в АТБ. Бо чесника вже майже не було. Купила дві пасти томатних. Це я заплатила 23 гривні 40 копійок. Томатна паста. Помідори були дорогі в АТБ, я їх тому й не брала. Купила бородинський хліб за 16,70. Ну і саме дороге, то я купила там ковбаса салямі болгарська. От, салямі сиров'ялина 99,68. Це на бутерброди. В Сімі магазині я ще купила дві ряженки мінус 50%, Галичина 4%. Дуже люблю. І купила ще по дорозі, випила цей айран десь за 15 гривень. І це все вийшло так, це 214 все, 214, ну, коротше, взагалом 250 разом з цим всім. З цими ряженками, кефіром. Все, більше таких новин нема. І що ще? Не знаю, сьогодні буду готувати, напевно, знову рагу. Бо це рагу я доїдатиму зараз, в мене його лишилося вже трошки, зараз вам покажу. В холодильнику лишилося вже небагато того рагу. Вже треба щось зварити, поїсти. Ой. Так, що в мене там? Ось це рагу, що я вам показувала, знімала. Тут уже його дуже мало лишилося. Отак. Дивіться. Бачите? Треба поїсти, компот зварила тут. Так, зараз я це все поставлю. Я хліб в холодильник ложу. Отак. Тут майонез ці. Ряженка.
Так, сюди паста, ковбаса. Так. Три чесника. Чеснок я сюди не ложу. Чеснок я ложу вже не в холодильник, а в мене спеціальна корзина є, от сюди ложу. Ось так, бачите. Ложу сюди. Воно видно, видно. Так наклоняю, що це опасно, аби не тріснуло ще. Все, зараз помию ці два кабачки. Помию, положу в холодильник. Їх такі хорошенькі кабачки. Люкс просто. Зараз я їх помию. Так. В холодній воді помию. Я завжди, як в холодильник щось ложу, я мию їх. Щоб не грязнились ті піддони. Хай висохнуть тут. Так, усе. Все я вам показала. Так. Буду, може, їсти зараз, не знаю, хочеться щось поїсти. Бо вже яка година, я нічого ще не їла вдома. Зараз я рагу собі дам. Кстати, дуже смачне вийшло рагу у мене. Я його їм. Так. Дуже смачне. Так, все. Так, прийшла. Зараз я на висоту вас підніму. Щоб вам було видно хоч трохи щось. Нічого не видно. Так, так, так. Так. О, ну це вже за холодильником. Ні, це не видно. О. О. Так. Це не видно. Ну, так видно буде.
Так що всім смачного. Я хочу. Ще компот варила, ви знаєте, любитель компотів. Компотика зараз собі налию. Захотіла пити. Я варила з винограду. Ну, дивіться, який червоний. Класний. Таку велику каструляку звариш і є вже що пити. Так, візьму я майонеза, може. Так, цей хліб треба доїсти. Тут маленький кусочок. Хліба пару кусочків візьму собі. Так що готовте. Мені її. Це така стойка, що вона не регулюється нормально. І вона мене бісить. Бачите. Ну, таке от світлює воно мені. О, може, так лучше. О, ну так ліпше. Фух. Так, я зараз собі насиплю цього рагу і поїм собі якраз. З вами поїмо. Інтересно, ви варили таке рагу чи ні? Я рецепт це зняла повністю. Зараз воно закінчиться, я собі зварю ще. О. Так. Ще є, може, на два або один раз. Так, зараз я це заховаю. Так, так. У мене ще сливи є. О, я вам не показувала. Такі сливи в мене ще є класні. З них можна і вареники зробити, і пирог спекти. Все можна зробити. Все, якщо хочеш, можна зробити. Так. Так, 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 так. Дам трошечки майонеза для смаку. Це не є жирний майонез, це 30%, так що то, що я повна, воно мені не помішає. А може і помішає, не знаю, коротше.
Усьо. Чуть-чуть розмішаю. Я навіть його не підігріваю. Отак з холодильника вибрала і так і їм. Я не люблю тепло чогось, не знаю чого. Коротше, я це все перемішала. От. Я вас туди засуну все-таки якось. О. О. Ну, тако насипала собі того рагу. Зараз хлібушек чорний. Малюсенькі ці кусочки хліба, можна і три кусочки. Від нього не поправляється. Це бородинський. Від нього не поправишся. Так, це я, напевно, викидаю таке. О, два кусочка хліба. Все. Всім смачного. Я, напевно, буду їсти, бо я тільки зайшла в хату, ви знаєте. Тільки з'їсти. Хочеться з'їсти щось. Моє рагу фірменне. Бачите? От всі овочі видно кусочечками, бачите? Нічого не розварилося, хоч і воно тушилося 2 години майже. Ось. Кабачок, капуста, баклажан, перця нема, пардон. Морква, капуста, баклажан, перець і два помідори в мене тут було. От таке блюдо. А тут у мене компотик. Все. Приступаємо їсти, бо я голодна, чесне слово, дуже голодна. Вам на камеру їсти чи що? Добре, я не буду на камеру їсти. Дуже вкусно. Підписуйтесь на канал. І готовте зі мною разом. Блюда різні будемо готувати. Все. Пока-пока.